Вітання! Сьогодні занурюємося у світ металообробки, але, скажімо так, з незвичного ракурсу. Через безпеку праці. Наше джерело – це витяги з нормативного документу «Безпека під час оброблення металів». Мета – ну, виокремити ключові вимоги, стандарти, що стоять на сторожі здоров'я працівників. Е, це важливо для всіх, хто безпосередньо працює з металом, керує процесами або просто цікавиться. Отже, давайте розбиратись.
Абсолютно вірно. І важливо розуміти, що ці правила – це ж не просто формальність якась, знаєте? Це, по суті, результат аналізу ризиків, досвіду. Все спрямовано на те, щоб запобігти травмам.
Гаразд. Тоді почнемо з основ. Джерело наголошує, що роботодавець, ну, він зобов'язаний організувати все згідно з ГОСТ дванадцять крапка три крапка нуль нуль два сімдесят п'ять. Це виходить як відправна точка.
Арт. Він уже далі посилається на десятки інших документів, ГОСТів, Д С Т У, і вони стосуються вже конкретного обладнання. Там верстати, преси, штампи, конвеєри, гідросистеми, пневмосистеми, навіть захисні огородження, тара, враховується температура поверхонь, вимоги до органів управління. Ну, тобто це показує системний підхід.
Так, так, системний. Дуже цікаво про специфіку роботи з різними матеріалами. От, наприклад, для токсичних металів – берилій, магнеєві сплави, там обов'язкове використання роботів або маніпуляторів. А для дрібних деталей – механічні пристрої подачі. Це логічно, звісно, але чи завжди це виконується на практиці?
Ну, це критично важливо. І безпека, вона ж стосується не тільки самої обробки. От візьмемо мастильно-охолоджувальні рідини, М О Р. Навіть їх приготування має бути централізованим, з вентиляцією, очищення від домішок потрібне, піддони для збору, навіть видалення стружки тільки коли верстат зупинений, спеціальними інструментами, гачками, щітками і обов'язково в окулярах.
В окулярах, звісно. Тобто безпека пронизує буквально кожен крок. А що щодо конкретних операцій? Різання, наприклад. Тут, здається, головне огородження зони обробки і щоб шпиндель швидко гальмував.
Саме так, огородження зони різання – це база, але є й інші речі. Встановлений час гальмування шпинделя, для довгих деталей люнети, такі спеціальні підтримки, щоб не було вібрації, щоб деталь не вилетіла. Правила кріплення інструменту теж важливі. Все для безпеки.
Ага.
А при свердленні жодного утримання деталі руками, тільки затискні пристрої. Для зубообробних верстатів там свої вимоги до захисту до часу зупинки. На відрізних верстатах огородження пилки чи круга, і категорично не можна стояти в площині обертання.
Зрозуміло.
Дивіться, а схожий підхід, мабуть, і для згинання та штампування. Там теж все спрямовано на те, щоб руки не потрапили куди не слід.
Абсолютно. Знову бачимо огородження, приймальні столи, механізована подача, а якщо ручна подача заготовок у штамп, то тільки, наприклад, з дворуким включенням преса, щоб обидві руки були зайняті кнопками, або фотозахист світловий бар'єр, або сама конструкція штампа така, що туди фізично неможливо засунути руку.
Тобто максимум захисту.
Так. Регламентуються навіть мінімальні безпечні зазори у штампах, заборонено використовувати якісь випадкові підкладки при кріпленні штампів і обов'язкова систематична перевірка кріплень захисних пристроїв.
І ще шліфування. Захисні кожухи для абразивних кругів – це, мабуть, стандарт. Але от цікава деталь. Перед установкою круг треба оглянути і простукати дерев'яним молотком. Навіщо це?
Ммм, так, це старий, але дієвий метод. Він дозволяє виявити внутрішні тріщини, які не видно оком. Цілий круг звучить дзвінко. Якщо звук глухий, значить є тріщина. Такий круг використовувати небезпечно, він може розлетітися.
Цікаво.
Так, і є ще нюанси. Не можна використовувати бічні поверхні кругів, якщо вони для цього не призначені. Круги діаметром понад сто двадцять п'ять міліметрів треба балансувати. При ручному шліфуванні дрібних деталей тримати їх треба спеціальними пристосуваннями, а не просто руками. І знову ж таки специфіка матеріалів. Для магнію – мор без води та кислот, спеціальні абразиви, окремі верстати з системою пиловловлювання. Для берилію – свої мор. Отже, ми бачимо, що безпека у металообробці – це така, знаєте, багатошарова система. Вона охоплює все – від загальних вимог до організації праці, обладнання, до специфіки процесів, матеріалів, навіть прибирання стружки чи поводження з мор – все враховано.
Так, величезний пласт інформації, справді. І головний висновок, здається, цілком очевидний. Увага до нормативів, до процедур – це, ну, запорука збереження здоров'я. Що ж, це все означає для тих, хто працює у цій сфері?
Це означає постійну пильність, відповідальність, культуру безпеки, так би мовити. А ось, до речі, питання для роздумів. Е, Наскільки повно на практиці, от на реальних виробництвах, дотримуються всіх цих часом дуже детальних вимог, особливо щодо використання специфічних пристроїв чи роботи з небезпечними матеріалами? І які реальні, а не лише юридичні наслідки можуть мати навіть, здавалося б, невеликі відхилення від стандартів безпеки?